Хочу вам звістити благу звістку. Ісус Христос, Син Божий, любить вас. Він прийшов в цей грішний світ, залишив славу неба і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов, як написано в Біблії, так Бог полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. В Біблії написано: наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. Господь Ісус Христос прийшов на цю землю і приніс спасіння для кожної людини. Але це спасіння, воно розпространяється тільки на тих людей, які приймають Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, які живуть згідно волі Божої, читають Біблію, моляться, приводять своє життя в порядок на основанні Слова Божого. Для таких людей спасіння гарантоване. Його гарантує вам Бог, який сотворив небо і землю, моря і океани. Він гарантує вам спасіння, якщо ви за ним послідуєте. Спасіння від загибелі в пеклі, спасіння від аду, спасіння від гріхів і від наслідків гріхів. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа. Сьогодні двері спасіння відкриті. Господь стукає в серця. І Він хоче, щоб ви покаялися, щоб ви примирилися з Богом, щоб ви прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Завтрашній день не в нашій владі. У нас є сьогодні. Сьогодні треба покаятися. Сьогодні треба примиритися з Богом, бо ми не знаємо, чи для нас наступить завтрашній день. Ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. Але сьогодні, поки ми живі, здорові, чуємо, бачимо, можемо адекватно сприймати інформацію, треба дуже серйозно віднестися до істини, яку предлагає вам Господь.
Цей світ багато що пропонує, він багато на чому зосереджує нашу увагу, але все, що в цьому світі, воно минеться, воно пройде, воно не є вічне, воно є тимчасове. І людина витрачає роки свого життя на те, що є тимчасове. Коли ти підеш з цієї землі, ти з собою в небо нічого не забереш, на той світ нічого не забереш. І все те, що копив, збирав на цій землі, все воно тут залишиться. Але якщо ти прийняв Господа Ісуса Христа, якщо ти збагачувався в Бозі, то ти будеш мати духовний скарб, духовне багатство. А саме головне, що буде спасена твоя душа, вона відправиться до Бога. Тому, люди, серйозно віднесіться до свого спасіння. Прийміть дар Божий спасіння, прийміть дар Божий вічне життя, прийміть Господа Ісуса Христа.